Свіжі новини сьогоднішнього дня, новини нерухомості. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мій акаунт. Ось тут от щодня коротко розповідаю про новини нерухомості. Навіть якщо вам це не було потрібно, раджу підписатись. І все про нерухомість, новини в Києві та області. Ось сюди тисніть, будь ласка, а то дивляться десятки тисяч, а підписані всього сотні. Велике прохання підписатись і знати все про нерухомість і все про інвестиції. Інвестиції – це коли ви хочете кудись вкласти кошти. Раджу. Забудовники змінюють стратегію. Майже третина новобудов цьогоріч – це приватні будинки. У дві тисячі двадцять п'ятому році близько тридцять відсотків введених в експлуатацію житлових об'єктів саме приватні одиниці, а не багатоквартирні блоки. Вражаючі темпи росту у регіонах. Одеська область подвоїла обсяги здачі житла три тисячі п'ятсот квартир або будинків, Львівщина – понад три тисячі одиниць. Цей тренд свідчить про те, що українці активно шукають автономні приватні рішення, можливо, через бажання підвищити безпеку і комфорт у сучасних умовах. Плануєте придбати або продати квартиру в Києві? Level Group – це ваша надійна підтримка на кожному етапі. Ми пропонуємо актуальні об'єкти, супровід без ризиків і чесну аналітику. Шановні глядачі, в коментарях знайдете контакти. Ми знаємо столицю як свої п'ять пальців і працюємо, щоб знайти для вас найкраще рішення. Швидко, прозоро та з турботою про ваш комфорт. Хочете дізнатися більше? Напишіть номер у повідомлення особисті мені або залиште плюс в коментарях, і ми зв'яжемося з вами. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути першими, бачити нові пропозиції та корисні поради.